Любі наші, усім великий-великий привіт! Ми неймовірно раді вас вітати. Ну що, мої любі, ви готові до вечора з музичною терапією? Готові? Покажіть мені. Супер, неймовірно, бачу ваші щасливі оченятка, тож тоді передаю вас в руки нашої Любов Іванівни. Доброго вам дня і ми раді вас вітати.
Добрий день, мої любі хлопчики, дівчатка. Добрий день усім, усім, хто сьогодні завітав до нас на наше заняття. Я рада вас усіх бачити, рада усіх вітати на нашій музичній терапії. Дуже приємно мені бачити знайомі обличчя, але бачу і зовсім нові. І це мене дуже-дуже тішить і радує. Тож ми починаємо. Давайте вітаємося з вами по музичному, оскільки ми на музичній терапії. І давайте ми згадаємо наші частини тіла, тому що наш урок сьогоднішній повністю присвячений частинами нашого тіла. Тож сідаємо, як завжди, рівнесенько, спиночки тримаємо рівнесенько, руки прибираємо від щок, бо ви щоки понаїдали, да, мабуть, хтось обідав, хтось вечеряв, можливо, вже. Так? І давайте будемо займатися. Приготувалися, сіли рівнесенько і співаємо. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі, пі, пі. Добрий день, друзі. Всім привіт! Добрий день, добрий день, добрий день усім. Ярославчик долучається до нас. Смаль, Саша Чапля, всіх бачу, всі, всі, всі. Ой, як Марго Давиденко давно не бачила. Ось дві сестрички, красунечки долучилися. Луїза, от дуже вас багато, як завжди, всіх не перелічити. Оленка, Каріночка, ой, Евелінка, Валюшечка, Артемчик, всіх бачу і з усіма привіталася. Так, ну що ж, ну а тепер до справи. Перший твір, який я вам хочу сьогодні запропонувати, він буде про частини тіла. Ми будемо не просто співати про частини тіла, а будемо показувати. Ось носик, показали двома вказівними пальчиками носик, ось носик, ось вушка, ось щічки, ось рот.
Ось ручки, покажіть мені долоньки. Ось ніжки, по колінцях себе побийте, ось ніжки. Ось грудка. Де ваші грудки? А ось живіт, а в когось пузо, не знаю, в кого що, так? Ось живіт. Далі ось спинка, ручки на спинку, ось спинка. Молодець, Каріна. Та, Ірочка також молодець. Ось шийка. Погладили свою шийку. Ось бровки. Малюємо бровки. Ось лоб. Лоб. Так, а ось і долоньки, і ми по них хлоп. А тепер послухайте, який ми ритм будемо вибивати ми нашими долоньками. Хлоп, хлоп, хлоп. Хлоп, хлоп, хлоп. І з іншого боку. Хлоп, хлоп, хлоп. Хлоп, хлоп, хлоп. Ну а зараз, увага, налаштувалися, ніхто не відволікається. Все це саме ми зараз будемо показувати під музику. Музика у нас досить швидесенька, тому я вас дуже прошу, будьте уважними. Тож, починаємо. Ось носик, ось ушка, ось щічки, ось рот, ось руки, ось ніжки, ось грудка й живіт, ось спинка, ось шийка, ось бровки, ось лоб, а ось і долоньки, і ми по них хлоп, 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 з іншої сторони, хлоп. І так само. Ось носик, ось вушка, ось щічки, ось рот, ось ручки, ось ніжки, ось грудка й живіт, ось спинка, ось шийка, ось бровки, ось лоб, а ось і долоньки, і вони хлоп разом. Ну що, встигли чи не встигли? Я бачу, що встигли, і вам подобається, ви посміхаєтеся, так, дітки. Елічка молодець, Аріночка, Саша Чапла, Марго молодець. І навіть лайки ставити вже, Луїза поставила, дякую. Альонушка Пількевич, Олексійко Благодир, дякую, що долучилися до нас. Лев до нас долучився, Лєрочка, Віка, ой, вас багато збільшилося. Тож починаємо. Дякую, Марго, тобі за лайк, все бачу, всіх всіх бачу і всіх сподіваюся, що всіх гарний настрій. А ми продовжуємо. Я попросила вас взяти хустиночку. Підготуйте, будь ласка, вашу хустиночку, беремося так за середину хустинки.
І будемо зараз працювати кістю, так, за середину хустинки. От дивіться, в мене така хустинка, і по центру взяли, отак, отак, двома пальчиками. І будемо трусити долонькою. Так, долонькою трусимо. Дивіться, ручка у мене ліктик і плече на місці. Тільки у мене кість працює. Розслабляємо кість. Да, Валечка правильно мене зрозуміла. Валюшка, Саша, Чапля, молодці. Так, поклали перед собою хустиночку. А тепер увага! Ручки вгору, дві ручки вгору і вниз. Дивіться, коли йдемо вгору, пальчики вниз. Бачите, пальчики дивляться вниз. Йдемо, а коли спускаємося вниз, пальчики вгору. О, дивіться, які у нас гарні такі дихаючі кисті. Вгору, вниз. Можна навіть дихати разом з собою, з ручками вгору і видих. А тепер увага. Отак поставили долоньки, дві долоньки і розвернули їх обидві. Бачите, ваші великі пальчики в різні сторони дивляться. І ще раз поставили, з'єдналися великі пальчики і розійшлися великі пальчики. Так. І тепер увага, дивіться, одна ручка так і залишається, а друга так. Дивіться, великі пальчики дивляться в один бік, бачите? Ось так. Великі пальчики дивляться в один бік. Отак, раз, і повернулися. Два. Раз, два. Дивіться, да, одна долонька, а друга інша сторона долоньки. Бачите? Отак. Раз, да, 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 да. І старайтеся не дивитися на свої долоньки, старайтеся дивитися на екран. О, так, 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 не всіх виходить. Ну ще раз подивіться. Отак, поставили спочатку два великих пальчика разом. Так, а тепер одна ручка залишається на тому самому місці, а друга повертається. Отак. Так, Оленочка, молодець. Так, раз, і повернулися. Раз, да, Каріна, молодець. О, зрозуміли. Ну, а тепер у нас одна із найромантичніших наших композицій, дуже повільна, дуже красива і така прямо дуже-дуже романтична пісенька, твір, музичний твір. Це буде музичний твір, який виконується на фортепіано. Тож ми слухаємо зараз фортепіано, вірніше рояль, а всі пам'ятають, що рояль – це у нас король усіх музичних інструментів. Дуже ніжна композиція, працюють ручки і ручки разом з хустиночкою. І наші вушка працюють. Ми слухаємо музику. Отже, починаємо. Так, хустинки біля вас, поруч покладіть хустинки, долоньки тільки. Так. Так, так, так. Зараз почне музика звучати. Ручки вгору. Ще. Увага. Поставили.
Молодці. Увага! Пальчики зберіть, пальчики один біля одного. І хустинкою потрусили перед собою. По колу. По колу. І друга ручка. Кість розслаблена. І знову ручки вгору. Молодці. А тепер права рука тільки. Права, ліва, вниз. Так, і дві. І поставили. Повернули. Увага! І хустиночку беремо. Покрутили, покрутили. І друга ручка. Ось така у нас романтична, красива, дуже світла і дуже ніжна музика. Я сподіваюся, що вам ця композиція дуже припала до душі, як і мені, вона також дуже подобається. І наше тіло таке розслаблене стало, наші думки світлі, і нічого нам не заважає, так? Я сподіваюся, що ми трошечки відпочили під цю музику. Працюючи, відпочили. Бачите, яка цікава музична терапія? Ми слухали музику, відпочивали, але працювали ручками. І у вас, до речі, досить, досить добре в більшості людей, діток получалося. Ну, а тепер я вас запрошую всіх до енергічної музики. Ніхто зараз не буде сидіти, це точно. Прибирайте руки від ваших щічок, від вашої голови, бо в когось така важка голова, що треба її руками тримати, да? А ну, прибирайте ручки від голови. Показуємо: голова, плечі, коліна. Знаєте цю композицію? Пальці, коліна, пальці, коліна, пальці. Дуже відома композиція. Голова, плечі, коліна, пальці. І увага! Вуха, очі, рот і ніс. І ще раз. Вушка, вушка, очі, рот і ніс. І ще раз. Вушка, очі, рот і ніс. І разом ще раз. Вушка, очі, рот і ніс. І ще разочок давайте без музики, тому що темп у нас буде кожного разу з прискоренням. І я хотіла, щоб всі ви встигли. Тому голова, плечі, коліна, пальці. Коліна, пальчики, пальчики з'єднали, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Ну що, встигнемо чи не встигнемо? Давайте спробуємо. Більшість з вас цю композицію точно знає. Олексійко, рушничок, о, правильно, ти б вам прям відчув, що я хотіла сказати. Рушничок прибираємо, хустинки прибираємо, а тепер починаємо всі разом. Давайте. Мартин, Мартин, так, Луїза, Марго, давай показуй, ти вже знаєш цю композицію. І голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Швидше! Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Ще швидше! Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ще! І да, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці. І голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. І останній раз найшвидше! Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Ух, ну що, встигли? Ух, а ну витирайте піт, да? Всі встигли, чи хтось не встиг? Мама Таня з Ігорьошкою помазаним в чотири ручки, я вас бачу, молодці. О, Ярославчик, ти встиг? Так, а ну давайте, давайте. Мирон, давайте, включайте камери, так. Ну що, Я думаю, що ви цю пісеньку дуже подобається вона вам. Хтось уже її знає, але точно ви в такому складі, таким широким колом не виконували. Можливо, хтось поодинці вдома виконував, але отаким великим дружним колективом ми з вами не виконували, та? В цьому році, принаймні. Ну що, я вам хочу подякувати. Ми сьогодні згадали всі частини нашого тіла, обличчя нашого, да, тіла, і ще й встигли позайматися з хустиночкою. Я вам дуже дякую, бо, як завжди, в мене молодці, як завжди на висоті. Я хочу зараз звернутися до тих діток, які нас будуть дивитися в записі, в яких немає такої можливості зараз до нас долучитися. Я хочу подякувати від вас усіх, тих, хто зараз в ефірі, і від себе особисто за те, що ви працюєте, займаєтеся і не лінуєтеся. Я вам дуже-дуже вдячна. І тим самим ви і самі собі даруєте позитивні емоції, і кожному з нас даруєте емоції. Я постійно, регулярно отримую від вас теплі відгуки, дуже гарні коментарі, і ваші відео отримую також. Я вам дуже-дуже вдячна за них. Я дуже вдячна вам за вашу таку хорошу, добру і справжню таку роботу. Ну, а тепер, мої любі, нам пора прощатися. Беремо наші хустиночки і будемо з хустиночками співати наше традиційне до побачення. Мужчини з вами, потім з дівчатками і потім з усіма. Давайте отак, беріть отак двома ручками. Так. Мої любі, мої хороші, в мене мужчин багато. Давай, давай, Ярославчик, Олексійко, Мартин, так, Саша Чапля. Так. До побачення, мужчини, до побачення, дівчатка, до побачення, дівчатка, до побачення, і всі разом, до побачення, усім, усім, до побачення. Дякую, дякую, дякую вам. Дякую вам, мої хороші, дякую, будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі у четвер. У четвер вас також чекають музичні цікавинки, тож з нетерпінням буду чекати на зустріч з вами. До зустрічі! Па-па!